Пропоную вам повторити частини мови. Нам потрібно тут з'ясувати, якою частиною мови є виділені слова. Але син завжди знає, що любить мама, як і мама знає, що любить син. Нам потрібно з'ясувати, що за частини мови завжди, що мама і любить. Почнімо зі слова «завжди». Завжди відповідає на запитання «коли», а це значить, що це прислівник, тобто один Г. Наступне слово «що». Це може бути або сполучник, або сполучуване слово, виражене займенником. Мама любить що? Що? Ми можемо поставити запитання? Можемо. До сполучника запитання ми поставити не можемо. А до сполучуваного слова можна поставити запитання. Значить, що в цьому випадку це займенник. Мама. Ну, звичайно ж, мама – це іменник. І любить – це дієслово. Що робить? Перевіряйте.